Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про один з найдорожчих, найважчих і, без перебільшення, найпотужніших ноутбуків, які мені доводилось тестувати. Dream Machines R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два. Це не просто чергова геймерська модель з R G B підсвіткою, це повноцінна альтернатива стаціонарному П К в корпусі, який можна хоч і з певними труднощами, але взяти з собою. Але перед тим, як говорити про характеристики, хочу чітко означити його місце в світі ноутбуків. Цей пристрій не створений для всіх. Він не призначений для тих, хто хоче щось легеньке, витончене і на кожен день, щоб піти з ним, наприклад, в кав'ярню і попити лате на кокосовому. R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два – це рішення для тих, кому потрібна максимальна потужність, можливість апгрейду і надійність. І саме під цим кутом я пропоную розглянути його ближче. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі вектор ua. Поїхали! Постачається ноутбук у великій стильній коробці чорного кольору. В комплекті, окрім самого ноутбука, є блок живлення з мережевим кабелем, стисла інструкція та серветка з мікрофібри. Блок живлення виробництва F S P має вихідну потужність триста тридцять ват, і він досить компактний, як для такої потужності, тонкий і розміром з долоню. Тепер подивимось ближче на сам ноутбук. Модель побудована на основі процесора Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X та відеокарти Nvidia GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Оснащена вісімнадцятидюймовою матрицею, великою батареєю та доволі якісною аудіосистемою. Корпус виконаний в стриманому майже класичному стилі, здебільшого з металу, що при таких габаритах далося в знаки. Важить пристрій майже чотири кілограми, а разом з блоком живлення наближається до п'яти кілограмів. З таким ноутбуком не побігаєш, але й до настільного П К він не прирівнюється. Мобільність тут все ж таки є, тож за потреби його можна взяти із собою в дорогу. Дизайн ноутбука можна охарактеризувати як лаконічно класичний, із притаманними для Dream Machines чіткими геометричними формами. Його геймерське походження видає хіба що стримана ілюмінація, яка обмежується лише підсвіткою клавіатури та вентиляційних зон на задній панелі. Тут немає ані кислотних кольорів, ані агресивних вигинів, виглядає потужно, але, на мій погляд, досить стримано. І саме це додає пристрою універсальності. Він однаково органічно виглядатиме і на кіберспортивній арені, і в студії відеомонтажу, і навіть в діловому офісі. Верхня кришка ноутбука виконана з металу, що додає конструкції жорсткості та приємного тактильного відчуття. Але відбитки пальців на ньому залишаються досить легко. А також по центру, там де розмістився логотип T M, кришка трохи продавлюється. Екран відкривається максимум на сто тридцять вісім градусів. Петлі чудово фіксують його в обраному положенні. Навіть при таких габаритах ноутбук проходить тест на MacBook і без проблем відкривається однією рукою. Дрібниця, але дуже зручна штука в повсякденному використанні.
Нижня частина корпусу – це поєднання пластику, металевих вставок і великих вентиляційних зон. По кутам розташовані гумові ніжки, вони, до речі, різної висоти – два міліметри спереду і шість міліметрів ззаду. Такий нахил забезпечує кращу вентиляцію, а також додає зручності під час роботи, особливо при тривалому наборі тексту або при грі. Кількість портів та роз'ємів тут достатня для під'єднання всієї необхідної периферії. З лівого боку корпусу розмістився комбінований три з половиною міліметровий аудіороз'єм для навушників або гарнітури, а також два порти ю ес бі три крапка два Type A. Праворуч кардрідер формату microSD і два надсучасні порти Thunderbolt п'ять із підтримкою Power Delivery три крапка один. Задня панель виглядає особливо функціонально. Тут розташувалися замок Kensington, повноцінний ейч ді ем ай порт для підключення зовнішніх дисплеїв, два мережеві порти ар джей сорок п'ять зі швидкістю до два і п'ять гігабіта за секунду. І це справжній подарунок для стрімерів чи локальних монтажних станцій, а також роз'єм для підключення блоку живлення. Над вентиляційними отворами на задній панелі розміщується підсвітка, реалізована у вигляді тонких поздовжніх лед смужок. Її м'яке рівномірне світіння не виглядає нав'язливо, але водночас ефектно підкреслює ігровий характер ноутбука, органічно доповнюючи загальний дизайн. Але мене трохи здивувало це дивне рішення в плані портів. Тут є слот для microSD, але немає повноцінного кардрідера ес ді, що виглядає досить дивно для вісімнадцятидюймового корпусу. Крім того, всі ю ес бі-порти для периферії зосереджені по боках, а задня частина не має жодного ю ес бі. Хоча, бодай один тут був би дуже доречний. Dream Machines ар ікс п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять ю ей двадцять два оснащено вісімнадцятидюймовим ай пі ес дисплеєм зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять і роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, частотою оновлення двісті сорок герц, яскравістю в чотириста ніт та підтримкою технології NVIDIA G-Sync. Така комбінація забезпечує неймовірно плавне зображення без розривів кадрів, що особливо помітно під час динамічних ігрових сцен або швидких переходів у відео. Картинка виглядає чіткою, живою і природньою, що робить цей екран чудовим як для геймінгу, так і для професійної роботи з контентом. А матове покриття зменшує віддзеркалення, зберігаючи чіткість зображення навіть при яскравому освітленні. Рамки тут мінімальні з усіх боків, навіть нижня доволі тонка, хоча місце для логотипа Dream Machines тут все ж таки знайшлось. Над дисплеєм розміщена камера з інфрачервоним сенсором і підтримкою Windows Hello для швидкої авторизації. Камера має механічну шторку, що додає змогу фізично закрити об'єктив для підвищення приватності. Веб-камера на п'ять мегапікселів підтримує запис відео у форматі Full ейч ді при тридцяти кадрах на секунду. А за запис звуку відповідають два мікрофони, розташовані з боків модуля камери. Вони забезпечують якісний запис голосу з мінімальним рівнем фонового шуму, що робить ноутбук придатним для проведення відеоконференцій та онлайн-уроків. Давайте одразу про Тестую веб-камеру і звук на вбудовані мікрофони. Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector U A. Тестуємо веб-камеру в ноутбуці Dream Machines R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два. Раз, два, три, раз, два, три. А також оцінюйте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. Розташовані вони по бокам від веб-камери. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином мене чути. Клавіатура ноутбука острівного типу з повнорозмірним цифровим блоком. Клавіші мають короткий хід, відносно легке натискання та виразний тактильний відгук, що забезпечує комфортний набір тексту та зручну роботу з числовими даними. Робоча поверхня навколо клавіатури виготовлена з металу, що підвищує загальну жорсткість конструкції і забезпечує приємні тактильні відчуття. R G B підсвічування підтримує чотири рівні яскравості та різні світлові ефекти, а регулювання клавіатури та задніх лед смужок здійснюється незалежно за допомогою програми Control Center. Кнопка живлення винесена за межі основного клавіатурного блоку та має вбудовану світлодіодну індикацію. Ноутбук оснащений великим тачпадом з гладкою поверхнею, що забезпечує комфортне ковзання. Панель підтримує мультитач жести для зручної навігації без миші. Дві фізичні кнопки мають чіткий тактильний відгук. Працює він нормально, тож питань до нього в процесі тестування не виникало. А ось вбудовані динаміки справді здивували. Тут встановлена аудіосистема два крапка один, що звучить не просто голосно, а ще й об'ємно, з помітними басами. Два фронтальні модулі містять по два динаміки, а центральний динамік виконує роль сабвуфера. Звук потужний із виразними басами та чіткими високими частотами. Для ноутбука це реально сильний результат. Послухайте самі.
Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you need a time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you got me, my dear.
Тепер переходимо до продуктивності. Dream Machines R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два побудований на базі процесора Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Архітектура Arrow Lake. Техпроцес три нанометри. Чіп має двадцять чотири ядра, вісім продуктивних та шістнадцять енергоефективних, та підтримує двадцять чотири потоки. Це рішення орієнтоване на багатозадачність, рендеринг і роботу з ресурсоємними застосунками. За графіку відповідає відеокарта Nvidia GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop, в якої на борту шістнадцять гігабайт відеопам'яті типу G D D R сім, двохсотп'ятдесятишестибітна шина з пропускною здатністю вісімсот дев'яносто шість гігабіт за секунду. Пам'ять і накопичувачі – це взагалі пісня. Чотири слоти для S S D M два з підтримкою P C I Express чотири крапка нуль – це щось з галузі робочих станцій. Ви можете встановити до тридцяти двох терабайт пам'яті. В базовій комплектації ноутбук оснащений N V M E накопичувачем ADATA Legend вісімсот на два терабайти. Швидкість читання більше ніж три з половиною тисячі мегабайт за секунду, запису більше ніж дві тисячі вісімсот мегабайт за секунду, що достатньо для повсякденних завдань та ігор. Але при замовленні на сайті Dream Machines можна замінити або додати S S D для гнучкої конфігурації. Також можна додати або замінити оперативну пам'ять. Також в базі Dream Machines R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два оснащений оперативною пам'яттю Patriot стандарту D D R п'ять п'ять тисяч шістсот загальним обсягом тридцять два гігабайти. Але взагалі є чотири слоти для оперативної пам'яті D D R п'ять, що дозволяє встановити до ста дев'яноста двох гігабайт оперативки. Так, це звучить як перебір для звичайного користувача, але саме завдяки таким можливостям R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два підходить монтажерам, три ді-дизайнерам, стрімерам, які працюють з великими файлами та проектами. Ноутбук оснащений модулем Intel B E двісті з підтримкою Wi-Fi сім та Bluetooth модулем версії п'ять крапка чотири, що забезпечує високу швидкість передачі даних і мінімальну затримку. Внутрішнє компонування реалізоване за класичною схемою. Приблизно дві третини внутрішнього простору займає системна плата з масивною системою охолодження, тоді як решту простору відведено під акумулятор великої ємності. Система охолодження складається з двох вентиляторів, що забезпечують активний повітряний потік, шести теплових трубок і чотирьох мідних радіаторів. Така конфігурація ефективно відводить тепло від центрального процесора та графічного чіпа, забезпечуючи стабільну роботу системи під навантаженням. В режимі простою вентилятори працюють майже безшумно і не заважають під час повсякденних завдань. Особливо в тихому режимі ноутбук майже не чутно. А ось при максимальному навантаженні і продуктивному режимі роботи, коли вентилятори розганяються більше ніж п'ять тисяч обертів, то вже некомфортно. Для тривалої роботи в такому режимі рекомендується використовувати навушники. Це підвищить комфорт, особливо під час ігор або монтажу відео.
За автономність відповідає незнімний літій-полімерний акумулятор ємністю шість тисяч двісті міліампер годин, тобто дев'яносто вісім ват годин при напрузі п'ятнадцять і два вольта. Однак автономність не головна перевага цієї моделі. При максимальному навантаженні не слід розраховувати на довгий час автономної роботи. В кращому випадку це півтори-дві години. Але варто врахувати, що при роботі від батареї продуктивність значно падає. У легших сценаріях перегляд відео, веб-серфінг, робота з документами ноутбук демонструє до трьох-чотирьох годин автономної роботи при максимальному рівні яскравості. Якщо знизити яскравість екрана або активувати режим енергозбереження, час автономної роботи можна трохи збільшити, але значного приросту очікувати не варто. Повна зарядка акумулятора займає приблизно півтори години комплектним блоком живлення. Фірмовий застосунок Control Center дозволяє керувати ключовими параметрами системи. З його допомогою можна керувати режимами продуктивності, вибирати тихий режим, збалансований режим або продуктивний режим, регулювати охолодження та графічні параметри. Додаток також дозволяє керувати підключеними пристроями, функціональними кнопками та налаштуваннями комфорту. Крім цього, користувач може змінювати колір підсвічування клавіатури, налаштовувати підсвітку задньої частини, створювати макроси та керувати режимами роботи батареї. А тепер переглянемо результати бенчмарків, які демонструє цей звір. В Cinebench R двадцять три в одноядерному тесті ноутбук набирає дві тисячі двісті балів. А ось в багатоядерному тесті він набирає тридцять три тисячі двісті вісімдесят дев'ять балів. В Geekbench шість при тестуванні процесора ноутбук видає дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири бали в Single Core і сімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять балів в Multi-Core. Дискретна відеокарта в тесті OpenCL набирає сто п'ятдесят тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять балів, а ось в тесті Vulkan набирає дев'ятнадцять тисяч триста шістдесят вісім балів. В пі сі Mark десять маємо вісім тисяч тридцять три бали. А також я хочу протестувати ноутбук в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І протестуємо його як з увімкненим D L S S Frame Generation і з вимкненим. І порівняємо результати. А також подивимось, при яких налаштуваннях ми зможемо отримати більше ніж двісті сорок кадрів. В роздільній здатності Quad H D плюс дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок. Першим ділом протестуємо, ввімкнувши пресет трасування променів повний газ. Це максимально можливий варіант. З вимкненою генерацією кадрів D L S S система тримає в середньому п'ятдесят кадрів за секунду. Нагадаю, це з вимкненою генерацією кадрів. І це трішечки не дотягує до більш-менш комфортних шістдесяти еф пі ес. Тому вмикаємо пресет трасування променів Ультра. Генерація кадрів також вимкнена. І знову повторимо тестування.
При таких налаштуваннях уже отримуємо комфортні сімдесят кадрів за секунду з мінімальними просадками до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох кадрів. А тепер знову вмикаємо максимальний пресет трасування променів повний газ і на цей раз вмикаємо генерацію кадрів D L S S чотири. Такі налаштування дозволяють нам в середньому отримати сто шістдесят п'ять кадрів за секунду з мінімальними просадками до ста сорока дев'яти кадрів і з максимальною кількістю кадрів сто вісімдесят чотири еф пі ес. Дуже непоганий результат для максимального пресету трасування променів повний газ, коли трасування променів ввімкнено і трасування шляху також увімкнено. І давайте ще проведемо останній тест, виберемо якість зображення висока, генерація кадрів D L S S ввімкнена, множник чотири та трасування променів вимкнено. І при таких налаштуваннях ми отримаємо космічні триста плюс кадрів за секунду, що просто нереально. І сказати, що в цю гру приємно грати на таких еф пі ес, це не сказати нічого. Загалом продуктивність у цього ноутбука дійсно на флагманському рівні, і це реально вражає. Однак супроводжується вона високим тепловиділенням і помітним шумом під час інтенсивних навантажень. Dream Machines R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два – це ноутбук для тих, хто знає, навіщо йому такий інструмент. Він не для всіх, не для студентів, не для мандрівників і точно не для тих людей, яким просто хочеться погратись в щось нове. Це платформа для тих, хто заробляє на продуктивності. Стрімери, монтажери, три де-дизайнери, інженери. Всім, кому потрібна справжня продуктивність у більш-менш мобільному корпусі. В Україні ціна за базову комплектацію сто сімдесят три тисячі гривень або близько чотирьох тисяч доларів. І за ці гроші ви отримуєте не іграшку з ар джі бі підсвіткою, а робочу станцію, яка справді дає результат. Тож, якщо ви не боїтесь ваги, не сподіваєтесь на тишу і готові миритися з доволі посередньою автономністю, але вам потрібна топова продуктивність, апгрейд, крутий екран і повний контроль над залізом, Dream Machines R X п'ятдесят вісімдесят вісімнадцять U A двадцять два вас не розчарує. Він не намагається бути зручним, він не грає роль ультралайт портативного девайса, він просто чесно виконує свою роботу. А в світі техніки це, мабуть, найвища похвала. Якщо відео для вас було корисним, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на мій канал. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні огляди. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.